І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Діодор на T сімдесят вісім, карта Оверлорд. Ну що ж, до бою. Так, грає не один, грає, бачимо, зі взводним. Взводного нік Влад дев'ять дев'ять дев'ять. Теж на T сімдесят вісім. Такий, ну, я ж казав, якщо хочете грати в задоволення, то беріть однотипну техніку, однокласну, однотипну техніку і виїжджайте, грайте разом, підтримуйте одне, одно, одне одного, так? Отримуйте задоволення від гри. Так, ну що, можна на ПТСі і на правий фланг на цій карті, і на лівий туди на воду поїхати, і навіть в центр. В центрі ми тут загніздилися і чекаємо ворожин. А ворожини по-любому тут вилізуть. Наскільки я знаю цю карту, то вони завжди сюди вилізають. Тут така є ложбіна, вони хочуть, е, наприклад, ЛТшки. Так, у нас в цьому бою ЛТшок то немає, багато дуже ПТ. І я думаю, будуть виїжджати теж ПТшки, і ми їх будемо в цій ложбіні, е, ну, підловимо, так, підловимо та будемо нахлопушувати. Що у нас по перекатці? Ну, в принципі, все нормально. І по лівому флангу, по правому вже не дуже нормально, бо ми там втрачаємо танк. І там бачимо ка ве один С попер. Клас, так? Немає. Немає вже ка ве один С. Чудово. Бачимо, що теж під'їхала ПТшка, Дракслер Макс. Ну, це така ПТшка, що ми, я думаю, що і закрутити можемо. Так, що у нас по T сімдесят вісім? Давайте так, бо, ну, я, наприклад, знаю, так, про цю ПТшку, але е, я хотів би, щоб ви в коментарях написали, ох, тут прихлопушився як. І що? І наш братіш поїхав в цю ложбінку, він може там, його можуть там і знешкодити. І поїхав дуже в наглючу. Так, я збився, так, хотів попросити вас, щоб ви написали, хто полюбляє на ній грати і хто на ній багато пограв, що вона собою представляє і що ви про неї думаєте. Так, в цей момент знищили нашого братіша, тепер треба вмикати режим помста і дуже злосно, так жорстко мститися за нашого братіша, <laughs> так, випучивши очі. Ну, в основному випучують очі суперники. Бачимо, по бою не все так у нас просто. два чотири не в нашу користь. Ех, що робити, що робити? Ну, їхати на правий фланг можна стати, можна оцю ложбінку все-таки вибити. Куди, бачимо, Дракслер Макс поїхав, і я думаю, що, я ж кажу, що він для нас не повинен бути проблемою, тому що він не повороткий і він Ось він, ось, ось, ось. Ти бачив, в нього прокачано. Так, ну бачимо, що у нас шкода від пострілу дуже непогана. Так, двісті сорок шкода від пострілу, сто шістдесят міліметрів пробиття, це у нас шостий рівень, в принципі, непогано. Але бачимо, є підкалібери, ну, і багато підкаліберів бачу, заряджено. Ну, ми хоч і не в топі, але, в принципі, непогано поки що себе відчуваємо. Один ворог знищений, дев'ятсот настріляно, ХП втратили, братіша втратили, е, лівий фланг е, по воді втратили. Тепер треба дивитися вже, як вирулювати, так скажемо, цю ситуацію. Тут такий скіліще вмикнув, думаю, зараз вийду з тишка нахлопушу і сам нахлопушився. Так? Обертає на нас увагу, треба бути обережним. Ну, я бачу, що така рухлива у нас П Т, і ми можемо на ній що? Під'їхали, теж з-під тишка стрільнули і поїхали. <laughs> І дуже швидка перезарядка, все, в принципі, комфортно. Так, цей з підпалом дав, а ми його добрали. Ну, вибач, е, братіш, тут якби треба і собі ворогів понабивати. Два вороги вже знищено. Ну, я бачу, що тут і по демеджу непогано пройде. Я бачу, що по нам артилерія стріляє голдовими снарядами. Ну, теж цікавий варіант. На таких рівнях витрачати голдові снаряди, які коштують дуже багато. <laughs> Ну що, тепер стаємо в оборону. Таку жорстку єборону, так скажемо. І будемо вихлопушувати ворогів, які вже бачимо, що теж очі повипучували, пішли. Там зараз артилерію нашу заберуть, і ми вже в облозі. Беруть нас кільце. Ну, тут, в принципі, в принципі, якщо тут загніздитися, то якщо у нас ще й прокачана на непомітність, ми можемо їх, навіть вони нас і не помітять, як ми їх перестріляємо, правда? сім одинадцять, щось так наші сокомандовці дуже себе впевнено відчуває. Поїхали вперед вибивати цих тяжів і самі відправилися до ангару, до гаражу. Ну що, по одному виїжджайте, ми вас будемо перебивати. Чудово. О. Три вороги. Я, я ж кажу, зараз ми пройдемося по ворогам. Все в нас буде чудово. Вже, вже в мене настрій такий, що будемо тащити. вісім одинадцять, хоча не в нашу користь. У нас як в облогу? Зі сторони води, в принципі, так і йшли навалою такою, а з другої сторони не йшли. І це вже чудово, тому що вже нам в тил ніхто не зайде, я так розумію.
Нас вже побоюються суперники. Побоюються, так? <laughs> Ну, їжджай. Їжджай. Тут наглюка, бачимо, стоїть в кущиках. Так, вже починають брати в кільце. Все-таки я був неправий. Все-таки виїхав цей іс і отримав ляща. Підсвітився Т двадцять дев'ять небезпечний, він броньований. Дуже мені подобається, до речі, Т двадцять дев'ять. Колись як його викачав, так і на ньому і грав. <laughs> десять одинадцять виравнюємо потихеньку. Вирівнюємо, вірніше. Тут по дальніку не попав. Ну там, ну і не звівся. Так, а що у нас по, е, по швидкості снаряда? Ну, не дуже швидкий, я вам скажу. Давайте подивимося на підкалібр. А підкалібр швидкий. Ну, тут, в принципі, такі танки залишились, що нам не потрібно підкалібри заряджати і витрачати. Я думаю, що тут дуже багато ми досвіду отримуємо і дуже багато срібла. Не бачить нас сушка. Ну, вогонь, щоб попасти. Чудово. Чудовий постріл, навіть не повністю звівся. п'ять ворогів знищено. І залишається два вороги, дві е, арти. Так, і одна з них по нам стріляла голдою. Так що я ж кажу, це був не самий кращий варіант. Пишуть доктор, ні, а, ні, не повів, він думає, що нік доктор, а в нього нік Діодор, так? Наскільки я <laughs> не помиляюся. Напишіть вірно в коментарях. Ну що, де може бути артилерія? Бачили ми її по центру останній раз. Давайте поїдемо. Мені, мені здається, що на воді. Наш артилерист теж уже зарядився, я думаю, і думаю, я зараз теж прихлопушу. Бо за весь бій нікого не прихлопушив. Хоча треба дати нашому герою, в принципі, буде сім ворогів знищено. І настріляно непогано. Для такого рівня, так. Ну тут альфа непогана, я вам скажу. Рухливість, рухається башта непогано. В принципі, мені подобається. Вже хотілося б пограти.
Так, ну що, ну де? Наш герой в роздумах. Ну, є у нас швидкість, шість хвилин ще до кінця бою, можна і проїхати навіть туди на нульову лінію. Ну, мені чомусь здається, що все-таки вони десь на нулі. Ну, артилерія заникалась. Ну, дивіться, у нас дуже мало Х П, могли б як і розвести нашого героя. Так, одна артилерія підсвічує, а ось вони стоять. Чудово. Одна стоїть, а де інша? Вогонь. Чудово. Бачимо, що зводиться по дальнякам так не дуже. Ось якісь є, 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 нарешті знайшов мінус. Поїхали далі. Шість ворогів знищено. Пише красавчик. Опа. Знайшов. Ось, ось ця артилерія, яка голдою по нам стріляла. Я думаю, він там в такий мінус йшов. Ще й захоплення бази трішки отримаємо. Тут, дивіться, і на захопленні бази міг би б постояти, так? Отримати теж досвід. Розводимо, розводимо. Вогонь не попав. А така прутка, диви, ще, ще спробуй догнати її. Летить прямо. Прямо нам в руки. <laughs> Ну. Ну що, ти думаєш, буде дуельна дуель? А може бути, дивись. Летить такі очі повипучені. Вогонь. Чудовий бій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.